Всем привет, друзі! Я сейчас це відео моя. У меня є, є подухи. Я пригнути на диван. Долеків аж туди. Моя ціль рутить до конца. Якщо хтось угод. Чуга... Я скільки мені років, бо я постійно повторяю. Мені вісім, мені вісім. Сім. все. Ну що у мене, ну що что вы сами старенький видео пошукаете, да я казав. У мене день народження. То. У мене я отакі прикольні стучки. штучки. Сейчас посчитаю. Раз, два, три, чотири, пять. Всем привет. А де шо? Офі, я відео знімаю. Не питайте, як я через телефон знімаю. на месяц как самое блин подождите сейчас буду разомахуй на одни руки Я не знаю. Я ще й був язик прикусив дуже сильно, що аж захрустів. Це просто так я відео знімаю. Скучно! скучно. О, дивіться. Радіщ. я я я <laughs> nhau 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 Якщо ви хочете з Я викрав <смір> відео потирали. наберіть тут, будь ласка, хоч би один чи два райка, будь ласка. Бо я бо я не знаю, що ще знімати. Ну, на мастері, прикиньте. Це це зло буде мені. поймите, сэр. Ну, короче, друзья, мы сегодня Дня. На жаль, хватить видосів. Це последнее, наверное, раз коли моєму лице бачите.